Доброго дня! Мене звати Олександр Лівшун, я викладач кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва. Сьогодні хочу коротенько вас ознайомити одним із видів декоративно-прикладного мистецтва, а саме художньою вишивкою по деревині. Для того, щоб прикрасити будь-який виріб, для того, щоб надати йому естетичного зовнішнього вигляду, вишивка, на мою думку, якнайкраще може передати і кольорову гаму, і насиченість, і естетичність. І завдяки саме художній вишивці по деревині, не тільки в її класичних проявах на тканині, а можна здійснювати оздоблення саме виробів із деревини. З чого ж це все розпочинається і як це працює? Для того, щоб нам виготовити таку роботу, нам потрібно, звичайно ж, основа. Основою може слугувати як деревина. От я вам продемонструю. Це от декоративна таріль, виточена вона з липи і може слугувати основою для того, щоб оздобити її саме вишивкою по деревині. Можна використовувати інший вид деревних матеріалів, саме фанеру. Чим тонша основа, тим краще для вишивки. Чому? Тому що все зображення, яке ми передамо на основу, виконується за допомогою от таких от сверл. Вони дуже тонесенькі, як ворсиночки. От, і коли матеріал товстий, висвердлювати чітко, точно отвір дуже і дуже складно. Коли ми підібрали основу, нам потрібно підібрати, власне кажучи, саму схему для вишивки. Схему можна за допомогою сучасних комп'ютерних технологій можна зробити самостійно, можна використати вже готову схему для звичайної вишивки. Ось так вона повинна виглядати. Будь-яка схема, чи то для класичної вишивки, чи то для вишивки по деревині, вона складається з таких от пікселів, з таких от квадратиків. Від розміру цих квадратиків, власне кажучи, залежить сам об'єм вишивки. Може бути, чим менший квадратик, тим буде мілкіша вишивка. Відтак нам потрібно буде враховувати це в процесі, в подальшому процесі для підбору саме ниток. Коли ми маємо основу, підібрали основу, чи то фанеру, чи то деревину, Підготували ескіз, нам потрібно перенести зображення, те, що на ескізі, потрібно перенести на основу. Яким чином це можна зробити? Все робиться дуже просто. От я з фанери підготував заздалегідь такий невеличкий фрагментик. У вигляді брілка, можна так сказати, для того, щоб показати вам, як це виконується. І підготував таку от схемку. Вона є не кольоровою, вона є звичайною. Це просто для того, щоб зрозуміти, яким чином це все відбувається. В принципі, коли ви зрозумієте, як це робиться, ми можемо тоді вже брати кольорову схему, тому що по схемі, підбираючи відповідні відтінки кольорової гами, ви будете здійснювати процес вишивки. Закріплюємо цей ескіз на нашій основі. І далі що нам потрібно? Далі нам потрібно всього-навсього такий інструмент, як шило. Чітко, не спіша, ми проколюємо або ж наколюємо в кожному кутику квадратика невеличку таку робимо насічку. Для чого це потрібно? Оскільки ми будемо виконувати на деревині вишивку саме хрестиком, відтак, для того, щоб виконати такий вид вишивки, нам потрібна розмітка, і нам якісна розмітка, і нам потрібно розмітити саме оці от квадратики в кожному з чотирьох кутів. Це ми все робимо за допомогою шила. Розмічаємо. От таким от чином. В процесі розмітки у нас утворюються невеличкі насічки в кожному з кутів квадратика. Від цього, власне кажучи, і залежить сама вишивка. Вишивка може бути, якщо ми візьмемо відповідний діаметр сверла, оскільки сверлом нам потрібно просверлити отвір в кожному із чотирьох цих квадратиків. Якщо ми візьмемо трошечки грубше сверло, це дасть нам можливість вишивати в цілу нитку. Якщо ми візьмемо трошечки мілкіше сверло, нам потрібно буде, звичайно, вишивати в пів нитки. Ну і, відповідно, здійснювати підбір голок. Голки використовуються звичайні, от звичайний гольничок такий, звичайний гольничок. І ми, відповідно, підбираємо голочку, яка буде оптимальною для нашої схемки і для наших висверлених отворів.
Ще що хочу обов'язково зазначити, що таку вишивку можна робити як нитками, так і бісером. Бісер підходить абсолютно весь той, який подобається вам. Єдине, що для вишивки бісером, от получається, можу вам продемонструвати, получаються от такі от чудові речі. Єдине, технологічна послідовність виготовлення такої вишивки, вона є ідентичною, як і до вишивки нитками. Але є одна особливість. Особливість ця заключається саме у матеріалах. Потрібно обов'язково для вишивки бісером використовувати саме нитку бісерну, вона є значно тоншою, прозорою. От, і фактично на звороті, ну, якщо добре так не придивлятися, то вона навіть не видима неозброєним оком. Ну і, звичайно, використовувати бісер. Можна овальний, можна круглий. Відтінки ті абсолютно, які вам потрібні. Після того, як ми зробили вже насічку, коли ми помітили нашу, розмітили нашу схемку, нам потрібно, звичайно, робити вже тепер приступати до виготовлення отворів. От тут на такому от пробничку я вам хочу показати, що це вже готові висверлені отвори. Це готові висверлені отвори, власне кажучи, передана та чи інша схема, вже на основу. І вже по цих отворах ми можемо здійснювати процес вишивання. Тут я розпочав для того, щоб вам продемонструвати саме технологічну послідовність цієї роботи. Нитки. Нитки використовуємо муліне. Муліне, оскільки чудова кольорова гама, гарно себе ці нитки зарекомендували. От, і ці нитки, якщо вишивати такими нитками, навіть по деревині вишивати в повну, в цілу нитку, то вони додають такого своєрідного об'єму. От виглядає це приблизно от таким чином. Дуже багато робіт виконується саме нашими студентами у цій техніці. Вона для них є досить цікавою. Зараз дуже багато робіт знаходяться на різноманітних виставках. От, тому техніка насправді є не просто що цікавою сама по собі, а техніка є ще такою нетрадиційною, сучасною, поєднанням, здавалося б, непоєднуваних матеріалів. От, але завдяки цьому вдається досягти досить непоганих результатів. Отже, демонструю вам, яким чином Після того, як ми зробили оцю от розміточку, яким чином ми далі здійснюємо процес саме насвердлювання. Використовую для цього свердла різних абсолютно діаметрів. Все залежить від того, яка нитка і яка техніка буде вишивки буде застосовуватися. Звичайно, що дуже великих отворів і дуже такої об'ємної схеми робити не варто, тому що втрачається саме зображення. Раджу використовувати такі значно мілкіші схеми, але ті, які дадуть нам можливість саме зробити ось цю розміточку. Коли розмітка нанесена, я вже розпочав от трошечки висвердлювати, висвердлюю в кожному із чотирьох кутів. Для цього використовую гравер, або ще хтось називає його бурмашинкою. І роблю це наступним чином. Ось таким чином. Бажано все ж таки дотримуватися певної техніки, щоб сверло висвердлювало отвір вертикально. Ось таким чином. Спішити не потрібно, тому що від якості насвердлювання залежить підсумковий результат. Залежить, власне кажучи, сама якість вишивки. Для того, щоб не з'їхав ряд, для того, щоб був симетричний хрестик, для того, щоб не було перекошене зображення, власне кажучи, те, яке ви хочете передати собі на основу, потрібно все робити дуже повільно. Завдяки сучасній техніці ми можемо регулювати швидкість. Чим швидше обертання сверла, звичайно, тим якісніша буде насвердлювання. Робота досить таки кропітка і перевіряє в людині насамперед витримку.
Але при бажанні все обов'язково вдасться. Перші ряди вам будуть вдаватися трошечки важче. Тому раджу для початківців все ж таки робити пробні вправи. Робити собі пробні такі заготовочки, робити так, як от щось на зразок ось такої заготовочки, ось такої. Для того, щоб набити руку. Коли ви наб'єте руку, то технологічний процес піде в рази швидше. От таким чином ми робимо насверлювання схеми. Після того, як ми насверлили схему, я вже для цього візьму собі заздалегідь підготовлений і основу, і зображення, яке вже навіть трошечки розпочато вишивку цього зображення. І Наступне, що хочу вам сказати, що особливу увагу в процесі виготовлення саме таких робіт потрібно звертати на те, яким чином ви будете вишивати. Вишивка фактично нічим не відрізняється від вишивки на тканині, оскільки там використовується пяльця і також основа більш-менш стійка. Але тут є в вишивці по деревині є трошечки свої плюси, тому що така основа, на такій основі, на мою думку, легше вишивати. Ось так виглядає, власне кажучи, вже насверлена схема. І далі нам потрібно саме займатися лишень вишивкою по цій схемі. Вишивка в даному випадку виконується хрестом, і нам потрібно, щоб стібочок лягав однонаправлено. Спочатку ми закінчуємо один ряд в одну сторону, далі розвертаємося і робимо в іншу сторону. Не потрібно виконувати кожен хрестик окремо. Це додасть вишивці вашій хаосу. Для того, щоб закріпити, значить, ниточку з іншої сторони, можна це зробити за допомогою вузлика або за допомогою такої ж самої техніки або технології, яка використовується у тканині. Це подвійного переплетення. Так. І коли наступне, що ми виконуємо, це ми вишиваємо. Це досить зручно, оскільки такий от фіксований матеріал ми можемо просто перевертати у те положення, яке нам необхідне. І далі, власне кажучи, вишиваємо. Для того, щоб продемонструвати, яким чином це все відбувається, я взяв звичайні нитки муліне і не дуже, можливо, і трошечки можна було би наситити кольорову гаму, але я думаю, що в процесі, коли ви зрозумієте суть цієї техніки і коли будете вже практикувати безпосередньо з роботою в матеріалі, ви зрозумієте, що можна з кольоровою гамою відповідно вже експериментувати, використовуючи насамперед ту кольорову гаму, яка у вас закладалася в оригіналі вашого зображення. Якщо ви робили схему самостійно, значить, відповідно, ви досить таки творча, талановита людина і, в принципі, я думаю, що з підбором кольорів ви також дуже добре впораєтесь. Я буквально закінчу один ряд для того, щоб ви побачили, яким чином здійснюється розворот.
Ось таким от чином. Бачите, весь стібочок направлений в одну сторону. Далі досить, досить просто. Беремо ось таким чином і повертаємося у зворотньому боці. Це дасть нам можливість заповнити всю схемку, яку ми накреслили. Якщо ви наб'єте руку вже в процесі насверлювання, в процесі вишивки, це відбувається досить, досить швидко, то ви вже зможете не отак от кожен раз перевертати свою основу, ви зможете вже безпосередньо працювати по запрограмованому вашою пам'яттю координацією рухів. І, в принципі, тут зручності додає ще той факт, що отвір для голочки вже готовий. Його потрібно лише відшукати і проселити у нього ниточку. І це дасть можливість вам закінчити ряд. Коли ви закінчили ряд, ви переходите на наступний. Це можна зробити, до речі, двома методами. Можна з цього ряда йти вже в протилежний бік, але якщо ми хочемо, щоб все було однонаправлено, то можна робити наступним чином. Заходимо на наступний ряд і повторюємо до безкінечності оці от наші рухи, про які я вам говорив. Спочатку, знову ж таки, наступний ряд закінчуємо в одну сторону, а потім повертаємося назовні. І для порівняння хочу вам показати. Ось це бутончик троянди, який ми розпочали вишивати. Тут будуть листочки, а це вже, власне кажучи, сама квітка. І для порівняння прошу звернути увагу. Це досить важливо. Це схемка, яка ось ця от схема, це от зображення, це схема, яка вишивалася у півнитки. Використовується сверло діаметра 0,5 мм. Отут схемка – це схема, яка висверлювалася сверлом 1 мм. І ви бачите, що тут значно більш така грубша вишивка, значно більш об'ємніша. А тут більш ніжніша, більш естетичніша і більш охайніша, як на мене. На завершення хочу сказати, що така техніка і така технологія оздоблення виробів, а саме виробів з деревини, обов'язково додасть їм насиченості, обов'язково додасть їм оригінальності, оскільки вона є досить такою таки нетрадиційною, сучасною, і, можливо, не такою глибоко дослідженою, як звичайна традиційна класична вишивка, чи то по тканині, чи то вишивка бісером. Бажаю успіхів вам у ваших починаннях і надіюсь, що оці основні моменти саме по художній вишивці по деревині стануть вам у нагоді. Дякую за увагу.